Як зрозуміти, що ваші колишні на вас впливають, і ви все ще залежні? Буде всього 5 пунктів. Перше, ви постійно порівнюєте теперішнього партнера зі своїм колишнім. Друге, ви постійно думками повертаєтесь в своїх фантазіях, можливо, уяві до того свого партнера. Третє, вам боляче. І при будь-якому нагадуванні про цього партнера ви відразу провалюєтесь в стан або жертви, або агресії. Четверте, ви б хотіли, щоб ваш цей партнер, той партнер, да? Неважливо, це він, вона, побачили ваше життя та позаздрили, або просто переконалися у своїй помилці. І п'яте, ви всередині себе відчуваєте постійну порожнечу. Це може навіть не часто відбуватись з вами, але відчуття самотності для вас знайоме, і ви добре його знаєте, і ви можете просто знати, а ще й вміло уникати цього почуття. Що з цим робити? Краще за все записатись на безкоштовну консультацію. Якщо страшно, робите вправу. Виписуйте усі найкращі якості того свого партнера, щоб потім подивитись, наскільки ці якості проявлені в вас. І чи є у вас можливість розвинути подібні якості. І якщо так, то як саме ви будете їх розвивати? Бо, як казав Карл Юнг, ми любимо в партнерові те, що є в нас самих, але від нас приховане.